Як знайти відповіді на свої запитання за декілька годин? Сьогодні поговоримо про трансформаційні ігри і дізнаємось, що воно таке. Валя, гра «Ліло». Розкажи більш детально, взагалі, ну, якось простою мовою, про що це, про що ця гра?
Доброго дня, Наталя, дуже рада зустрічі.
Навзаєм.
Ем, у сучасному нашому світі таких швидкісних рішень і постійного стресу дуже важко знайти час для якихось глибинних роздумів і взагалі для себе. І гра Ліла, трансформаційна ця гра, нам дає таку унікальну можливість. Якщо в двох словах розказати історію цієї гри, вона дуже давня, налічує більше двох тисяч років і навіть, може, більше, настільки давня.
Прям настільки давня.
І
А де з'явилась ця гра?
невідомо достеменно ні її автора, ні де вона з'явилася, знаходять поля цієї гри і в Португалії, і в Монголії, і в Індії, в багатьох містах, але ніхто не знає достеменно, хто автор цієї гри. І вона була переведена на англійську тільки у вісімдесятому році, і у своїй книзі автор Харішу Джохарі, який у своїй книзі описав її і зробив переклад на англійську мову у вісімдесятому році. А взагалі, якщо за словами автора цієї книги, це, ця гра була придумана мудрецями для того, щоб люди могли пізнавати себе і це життя, знайти правильний шлях. Якщо в двох словах про суть самої гри, то поле гри налічує сімдесят дві клітинки, кожна з яких відображає стан людини, стан свідомості або енергії. І коли ми кидаємо кубик, для мене, наприклад, це є знаком Всесвіту. Хтось може е, думати, що це знак Бога, хто в що вірить. Тому що, знаєте, нічого нема випадкового в цьому житті.
Сто відсотків так, згодна. Угу.
От. І для кожного гра буде унікальною. Кожний, потрапляючи на якусь клітинку, буде свої розуміння глибинні відчувати, буде по, ну, по-своєму мислити і знаходити відповіді на самі важливі питання.
З якими запитами приходять гравці? Чи можна якісь важливі запитання вирішити завдяки цій гри?
Гра Ліла, в чому її унікальність, що можна з любим запитом зайти. Саме головне, щоб все було найважливіше для тебе зараз. Ну, часто ми, нас щось бентежить, на якісь питання ми не можемо знайти відповіді. І це може бути люба сфера життя.
І люди шукають, де б їм знайти відповідь, так?
Так, так. А самі, самі щирі, самі правдиві відповіді тільки у нас в душі, і тільки ми знаємо, як нам іти правильним шляхом.
І тільки ми можемо самі собі допомогти.
Так, так, ніхто зовні. І унікальність якраз гри Ліла, що ми можемо достукатись до нашої підсвідомості, до нашої душі. От за допомогою цих метафор, символів ми обходимо наш розум, який часто заважає нам чути себе, і глибинні наші бажання, упередження, страхи побачити, пропрацювати, від чогось відмовитись, щось додати, побачити от правильний напрям.
Чи є у грі Ліло елементи магії, чи все ж таки, або езотерики, а чи все ж таки це психологія?
Я би по-різному люди називають цю гру. Хтось називає це поле магічним, яке знає все про людину і читає її думки. Хтось говорить, що це зв'язок з якимсь тонким, ну, тонким планом, да, з чимось вищим, з нашими наставниками, з чимось божественним. Ну, хто, знову ж таки, в що вірить. Да? І для мене це такий інструмент, який може замінити роки, роки пошуку правильного шляху, наприклад, своєї реалізації, комунікації з людьми, як їх налагодити зі своїм партнером, сім'ї. Я вважаю, це такий глибинний інструмент самопізнання.
Ну, і мені здається, що кожного дня ми бачимо якісь знаки, і люди, які більш чутливі, вони прислуховуються для цих знаків, до цих знаків. І мені здається, це також є якоюсь магією.
Так, це і є диво, насамперед почути себе, свою душу і йти за її покликом. І все. Це диво, яке ми маємо, і ця гра Ліла дає нам цю можливість почути.
Чи можна грати в цю гру декілька разів? І якщо так, то наступного разу змінюються якісь результати?
Так, якщо ви е, відчули поклик своєї душі грати в цю гру, то трансформації починаються з того моменту. І грати в цю гру можна скільки завгодно.
Можливо, лише потрібен якийсь певний час, щоб ті трансформації, які проходили в грі, ті дії, які ви побачили, що вам треба зробити, ви все життя внесли своє. І грати можна часто, як тільки вас душа кличе до цього.
Потребує, так, цієї гри?
Потребує, можна з різними запитами, можна навіть з одним і тим самим запитом, але ви вже змінитесь. Ці зміни будуть у вас всередині, і гра може бути зовсім інша. І ви інсайти отримаєте теж зовсім інші, тому що на даному етапі зараз ви вже інші.
Угу. Як Ліла впливає на рівень духовного розвитку?
Самим прямим чином я вважаю, що це найкращий шлях до самопізнання, і тільки ми знаємо, да, як нам краще. І коли ми йдемо за покликом душі, це самі вищі вібрації, це самий вищий рівень духовності і так далі. Коли ми можемо комунікувати зі світом з гармонії, зі щастя, коли ми в балансі. Тобто, саме, саме так.
В мене таке до тебе запитання, воно не по сценарію, і мені цікаво буде почути відповідь. Ми з тобою знайомі вже давно, і твій вид діяльності, він кардинально змінився. Ти відомий дизайнер, ти створювала дуже круті речі. Чому саме Ліло? Чому ти прийшла до цього?
Я бачу в Лілі інструмент, який може допомагати людям знайти відповіді на всі запитання, які їх турбують, і навіть місію душі. Да? Я бачу в цьому свою місію – допомагати людям. Якщо я допоможу навіть нашою розмовою, і хтось піде і зіграє, і йому це допоможе, я буду дуже рада.
Часто тобі доводиться проводити цю гру, і який зворотній зв'язок?
Е, Є і групові ігри, і індивідуальні, і в кожному разі кожна гра унікальна, і для мене кожна гра – це якесь диво. От насправді, кожне, кожна людина бачить щось своє, попадає в свої глибинні роздуми і щось виносить з того, і зворотній зв'язок завжди тільки позитивний, тому що в процесі гри відкривається те, що ми, можливо, не бачили, можливо, не хотіли бачити. І, і гра показує часто, що ми не хочемо бачити, але що нам конкретно зараз потрібно і найважливіше побачити.
Яку роль ти як наставник відіграєш в цій грі?
Я як наставник допомагаю. Я створюю цю атмосферу, це поле екологічне, щоб людина довіряла насамперед мені і собі. Якщо людина заплутується, я допомагаю, задаю питання, щоб людина все-таки знайшла, да, відповідь і веду її, скажімо так, беру бережно за руку і веду.
Допомогти, так? Угу. Як поводир.
Так. <laughs> Майже, але, але е, треба відмітити, що людина, гравець, завжди знаходить відповіді сам. Е, ніхто, тобто немає впливу ззовні, тільки сама людина знаходить ці відповіді.
Скільки часу потрібно на цю гру? Це індивідуальна гра чи це групова якась гра?
Є формати індивідуальної гри і є формат групової. Все залежить від глибини запиту і складності, і також від ритму і швидкості кожної людини, як вона сприймає інформацію, як, як роздумує, да, над нею. То зале-, ну, в основному, в середньому, це дві-три години, але бувають ігри, які ми навіть переносили і грали два дні.
Тобто її можна, угу.
Тому що,
Можна її не завершувати.
ні, тут основна задача так, якщо гра почалася, вона повинна бути закінчена.
Задача її завершити. Угу. Ні, я маю на увазі, це можна перен...
Можна перенести в часі, тому що, ну, ми люди, ми втомлюємося, ну, так, можна переносити.
На... Угу. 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 Чи є якась спеціальна підготовка до цієї гри?
Нічого особливого робити не треба. Е, найголовніше – це бути чесним, готовим, чесним з самим собою насамперед, і мати чіткий намір сформулювати запит і граємо.
Готово. Угу. А якщо під час гри виникають якісь складні емоції, це можливо. Що робити в такій ситуації?
Це гра нам насамперед вказує, що десь тут найважливіше. Тобто гра хоче показати, що тут треба звернути увагу і особливу увагу. Є ті відклики тіла, може навіть, ну, от, наприклад, там у одної дівчини в мене дуже боліла голова, ломало руки, ноги, тобто вона не могла зробити під час гри, так, вона не могла зробити крок навіть в своїй голові.
Це під час гри?
Ну, запит був про відносини, і їй потрібно, вона розуміла розумом, що треба закінчити ці відносини, але, знаєте, зробити крок в своїй голові – це дуже важко. Ну, І тому тіло теж відклик мало дуже. Так. Часто бувають сльози, дуже багато сліз. Сльози радості, сльози такі сумні, да, суму, горічі, як я кажу. Тому що ну, ми проживаємо ціле життя. Тобто оце поле – це наше життя, це дзеркало нашого життя, і ми проходимо по ньому і бачимо все.
Ну, мені здається, це така навіть як практика, так? Так, Коли у людини виходять навіть ті ж самі сльози, то це і непогано.
Так. Це навіть добре. Так, ми з емоціями проживаємо зі сльозами все, що нам потрібно, і виходить назовні те, що не, не потрібно в собі залишати.
Я дуже дякую за цю цікаву розмову. Мені дійсно було цікаво послухати стосовно цієї гри. Я багато про це вже чула. Я знаю, що їх є декілька цих ігор. Е, мені хотілося б спробувати. Я думаю, що якось ми з тобою спробуємо.
Так, запрошую.
Е, сказати на сто відсотків, що от можна рекомендувати там людям цю гру, е, неможливо, тому що коли люди, у людини є запит, вона до цього, як ти вже сказала, вона готова, тільки тоді людина сама знайде е, методи, як їй вийти з того чи другого іншого стану.
Звичайно.
Тому спробувати, мені здається, варто.
Варто. Однозначно варто. Я рекомендую на двісті відсотків, якщо не зі мною, як з наставником, з кимось іншим, до кого у вас якби ляга душа, так? Але це треба робити, я рекомендую всім, тому що навіть затвердитись на своєму шляху, якщо він правильний, теж потрібно. Знаєте, коли ми е, живемо в такому стані, коли ми все знаємо, то ми нічого не знаємо. І нам завжди треба якісь дії, кроки вперед, і це розвиток. І тому всім рекомендую.
Да, дякую тобі. А ми можемо зараз з тобою спробувати, наприклад, якщо у мене є питання, я можу зараз почути якусь відповідь для себе?
Ми можемо спробувати, це буде такий експрес, бліц, відповідь.
Мгм.
Ти можеш витягнути, за свій запит мені сказати, витягнути картку, яка буде розповіддю про одну із клітинок.
Мгм. Мгм. Так, ну мені здається, це таке актуальне, це таке актуальне питання для багатьох. Як я можу вийти на дохід дві тисячі доларів в місяць?
Добре, тягни карту. Не карту, а картку для <laughs> тлумачення клітинки.
Ось цю.
Як називається?
Егоїзм Ахамкара.
Так. Читай, що для тебе там.
Чим більше гравець до істини, тим більше поручається його его. Коли гравець концентрується виключно на собі, на своїх потребах то, та побажаннях, його перетворюється, а его перетворюється на егоїзм. Він стає занадто прив'язаним до результату гри і забуває про свою божественну природу. У своєму прагненні досягнення мети, попри все, він використовує будь-які засоби, не отримавши бажаного, його охоплює гнів. На цьому рівні йдеться здебільшого про духовний егоїзм, якою є справжня мотивація моїх... Ага, це вже до такі питання.
Це вже питання, так, щоб зрозуміти.
Угу. Про що це?
Це може бути про різне для тебе, ти сама повинна усвідомити, але це може навіть бути про те, що ти, наприклад, жадібність до знань. От, наприклад, ти маєш багато знань і не віддаєш їх людям. Це теж егоїзм. Це може бути про те, що ти прив'язана до, наприклад, конкретно до цього результату.
У мене вже мурашки по шкірі.
Так. І <laughs> це завжди, це присутнє при кожній грі у всіх людей. Ще я не бачила ні одну людину, яку <laughs> мурашки не трогали.
Як це, як це працює? Як це працює? Ти тільки що от сказала моїми словами.
Так. Це завжди працює. От в цьому диво гри Ліла. От для мене це диво, коли для кожного щось своє.
І трішки не зрозуміло, так що ж робити?
А робити,
Про що це зрозуміло вже?
що ти повинна зробити? Ти повинна прислухатись до себе. Можливо, місія твоєї душі якось в іншому проявлятися, так? Можливо, це не та діяльність, якою ти займаєшся. Можливо, це може бути якась допомога людям, тільки якимсь іншим напрямком.
Угу.
Тобто тут ти сама повинна задуматись.
Цікаво.
От ти зараз цю картку прочитала, і відповідь, якийсь інсайт, може прийти навіть завтра, через два дні. Але ти можеш почути цю відповідь.
Угу. А що ці от питання, що вони означають?
Це питання для допомоги гравцям, щоб вони більш могли зрозуміти.
Угу. Детально відповіли, так, на свої якісь внутрішні питання.
Так, так, так. Так, самі собі.
Так, ну зрозуміло. Ну, чесно кажучи, мені ще більше захотілося пограти в цю гру. Мурашки по шкірі. Не розумію трішечки, <laughs> як це працює, але працює.
А це працює стовідсотково.